Шановні телеглядачі, пропонуємо вашому перегляду новини Врадіївщини. Сьогодні у телевіснику святкують шанувальники поетичного слова Врадіївщини. Ритуал пам'яті до дня визволення нашого району від фашистських загарбників. Всесвітній день поезії – свято, яке відзначається щороку двадцять першого березня. Сьогодні вже традиційно у багатьох країнах світу з нагоди Дня поезії проходять літературні вечори, фестивалі, презентації нових книг, вручаються літературні премії та інші нагороди. Свято покликане сприяти розвитку поезії, поверненню до традиції поетичних читань, викладанню поезії, а також заохочення видавничої справи. Дійсно, День поезії дає можливість ширше заявити про себе малим видавництвам, чиїми зусиллями в основному доходить до читачів творчість сучасних поетів, які відроджують споконвічну традицію живого звучання поетичного слова. Саме тому двадцять шостого березня дві тисячі тринадцятого року до Всесвітнього дня поезії у Врадіївському районному будинку дитячої творчості зібралися шанувальники поетичного слова на літературну зустріч, присвячену презентації книги місцевого видавництва Коваленка Анатолія Григоровича «Перші кроки в світ поезії». Розпочала творче засідання Коваленко Лідія Яківна тлумаченням слова «поезія».
Поезія – це найважливіше культурне явище, всеосяжна мова, що передає внутрішнє прагнення людини жити разом з іншими і тим самим необхідне для зближення народів. Отже, поезія допомагає нам жити разом. А крім того, поезія допомагає людині бути на щабель вище у духовному розвитку, у духовному розквіті.
А юні чітці будинку дитячої творчості розповіли присутнім вірш Ліни Костенко.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись.
Коваленко Анатолій Григорович продекламував глядачам вірш Віталія Іващенка.
Найвища мудрість усміхатись зранку, найвища мудрість усміхатись зранку, життю радіти, хоч би що було, терпіти біль, Угамувати рану, простити ближнім їх несправжнє зло.
У презентовану збірку «Перші кроки в світ поезії» увійшли твори юних авторів-початківців, таких як Ірини Балабан, Вікторії Кушніренко, Ірини Михальченко, Елеонори Чистякової, Ірини Буряк, Анастасії Кириленко та Ірини Григорєвої. На заході звучали поетичні рядки юних авторів у виконанні читців будинку дитячої творчості.
Погналася за нами, так, за нами, дітлахами, із гантелями в зубах. Вчителька лиш ох та ах. Звідки тут не взявся Міша, як накинувся на мишу. Так пропливеш за течією, чи є ти тут, чи вже нема. І знаний будеш лиш сім'єю, та проживеш життя дарма. А треба мріять і робити, що в голові твоїй живе, прожити плідно і створити те, що віки переживе.
Підтримали юні таланти і знані поети Врадіївки Світлана Сергіївна Бурлакова та Микола Іванович Довгаленко. Продовжило свято вручення подарункових екземплярів збірки почесним гостям, авторам, бібліотекам та всім бажаючим. На закінчення заходу юні таланти були запрошені та з задоволенням взяли участь у майстер-класі для юних авторів-початківців «Поезія і поет. Якими вони повинні бути». двадцять дев'ятого березня дві тисячі тринадцятого року у Парку Слави відбувся урочистий мітинг з нагоди шістдесят дев'ятої річниці визволення Врадіївського району від фашистських загарбників. Урочистою колоною громадськість Врадіївського району, керівники та працівники установ, організацій, підприємств, ветерани Великої Вітчизняної війни пройшли до меморіалу загиблим воїнам та поклали квіти в знак вдячності та шани до підніжжя пам'ятника тим, кому немає забуття. Відкрив мітинг селищний голова Микола Леонідович Москаленко.
Минуло шістдесят дев'ять років, відколи замовкли останні постріли гармат на нашій рідній землі. Все далі відходять грізні і важкі роки Великої Вітчизняної війни. Але не згасає пам'ять про тих, хто не пошкодував свого, своєї крові, свого життя.
До всіх учасників зібрання звернулася перший заступник голови Врадіївської районної державної адміністрації Ірина Юріївна Тиденян.
Сьогодні ми віддаємо данину пам'яті та любові визволителям рідної землі. Вони подарували нам найдорожче, що є у людини – життя та волю. Доземний уклін, уклін усім, хто пережив роки війни, здобував перемогу в жорстоких боях на фронтах, партизанських загонах та підпіллі, виніс важкі роки окупації та пекло концтаборів, хто піднімав з руїн та відроджував рідний край.
День визволення Врадіївщини завжди буде для нас днем пам'яті про мільйони загиблих, які стали жертвами однієї із найжахливіших війн людства. Ніколи не зітреться з народної пам'яті невмирущий подвиг визволителів нашого краю, які завоювали мир і спокій для рідної української землі. Врятували людство від фашизму, тим самим показавши на весь світ нездоланність духу наших співвітчизників. Тож вклонімося нашим славним і безсмертним героям, прах який покоїться в численних братських могилах. Згадаємо їх, пом'янемо добрим словом тих, хто не повернувся додому з війни.
Хвилиною мовчання учасники мітингу вшанували пам'ять тих, хто поліг смертю хоробрих, визволяючи села Врадіївщини далекого березня сорок четвертого року, учасників підпільного руху, які загинули під час окупації, та всіх ветеранів Великої Вітчизняної війни, які вже у мирний час відійшли у вічність.
Шановні ветерани, шановні гості та учасники зборів, сьогодні, святкуючи шістдесят дев'яту річницю визволення Врадіївщини від фашистських загарбників, ми низько вклоняємося героям фронту і тилу, героям антифашистського підпілля і дякуємо за те, що живемо під мирним небом, будуємо нову державу, вирощуємо хліб, виховуємо дітей. Зичимо всім учасникам Великої Вітчизняної війни, визволителям України, доброго здоров'я, благополуччя. Хай звершене вами надихає усі покоління на добрі справи в ім'я зміцнення та розквіту нашої України.
Летять роки, вже давно не чути вибухів та пострілів. Вічним сном сплять у братських могилах солдати Великої Вітчизняної. Нехай же нетлінним пам'ятником їм стане наша пам'ять про ті героїчні події. Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Миколою Леонідовичем Москаленком. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатися до Фортуни Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, сто двадцять шість, телефон дев'ять шістдесят чотири сорок дев'ять.